Ще в квітні громадський контроль звернувся до управління житлово-комунального господарства з проханням зрізати аварійне дерево на подвір'ї 20-го будинку на вулиці Набережній. Чиновники відповіли, рішення про спилювання липи прийняли, однак декілька місяців виконувати свої рішення не поспішали. Тож громадський контроль вдруге звернувся до відповідальних осіб. Після цього аварійне дерево спиляли, тож люди можуть бути у безпеці на власному подвір'ї.
На кінець, за довгий період часу міська рада на чолі з нашим міським головою спромоглися зробити цю справу. І люди сьогодні відчувають себе безпечними.
Про політику, вибори та громадську діяльність. Голова громадської організації «Рівненський громадський контроль» Дмитро Якимець у невимушеній атмосфері зустрівся місцевими журналістами, аби дати відповіді на різноманітні запитання. Левова частка з них стосувалась роботи громадської організації. Команда Рівненського громадського контролю нині робить усе можливе, аби мешканцям міста було легше жити, а представники влади чули людей. Однак, чи братимуть участь у місцевих виборах, ще не визначились. Остаточне рішення прийматимуть виключно після офіційного оголошення виборчої кампанії.
Громадський контроль – це сьогодні є команда людей. І очевидно, що якщо ми приймемо рішення йти у владу, ми будемо йти виключно командою.
Нині часто Дмитру Якимцю закидають той факт, що на попередніх виборах він був висуванцем пропрем'єрської партії, а вона нібито не справдила очікувань людей. Дмитро Якимець розповідає, погодився, адже був переконаний, Народний фронт і блок Петра Порошенка об'єднаються у демократичну коаліцію у Верховній Раді. Так і сталося.
Восени, після президентських виборів, у мене була чітка позиція і розуміння, що саме об'єднання усіх політичних сил і еліт мають стати основою подальшого руху вперед нашої держави. Тому, коли мені прийшла пропозиція балотуватися від Народного фронту, я погодився. Хоча хочу зауважити, що я балотувався як безпартійний, і саме в такій якості мені була зроблена ця пропозиція.
Дмитро Якимець підтримує гарні зв'язки з представниками різних політичних партій, однак переконує, варто дочекатись остаточних змін до виборчого законодавства.
Ми ведемо діалог дуже з багатьма політичними силами, і думаю, що якраз в цій площині лежить вирішення питання, яким чином ми будемо йти на вибори. Хоча, звісно річ, як на мене, це неправильно, що громадські об'єднання і організації не можуть висувати своїх кандидатів, тому що я впевнений, що саме громадський контроль став би прекрасною основою для того, щоб іти в політичне життя міста Рівного.